Та сама новобудова, яку от чекають до кінця, без всяких ризиків по будівництву, вже на етапі здачі по дешевій переуступці без 12%. Якраз в нас є квартира, яку ви можете оглянути і придбати за дуже вигідну ціну. Відразу ми заходимо в квартиру. В нас однокімнатна вона, так, велика, просторе світле вікно. У нас вигляд на вулицю. Перед нами вже тут не буде ніякої забудови. Ліворуч від нас будується будинок. Так, сама кімната, можна оздобити шафу купе. Доволі вмісткий реально санвузол. По проекту його навіть можна зменшити, якщо буде душова, і збільшити коридор, кладовку. І хорошої квадратної форми в нас йде кухня з такою
От родзинкою це велика лоджія. Реально, вона прям захоплює в таку хорошу погоду і такий балкон.
Я думаю, що тут можна теж поставити вікна і продовжити
цю частину великої-великої
реальної лоджії. І тоді в нас буде загальна площа понад 40 квадратних метрів. По цій ціні, якби, ну, це буде реально дуже шикарно, перспективно і без зайвих ризиків. На сьогоднішній день всі такі роботи основні в під'їзді навіть зроблені, всі вже якісні двері стоять, ліфти навіть вже встановлені, підключені до мережі. Тобто це реально літо буде здаватися будинок, ви можете вже починати ремонт.